У Мукачеві молодь може отримати від п'ятисот тисяч гривень фінансової підтримки на реалізацію власної бізнес-ідеї. Місцева влада запровадила програму сприяння розвитку молодіжного підприємництва. Цьогоріч на неї виділили два мільйони гривень, з яких один мільйон передбачено для двох грантів.
Програма є достроковою, вона передбачає підтримку молодіжного підприємництва на період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять сьомого року. Відтак ми говоримо про те, що ми з року в рік будемо мати можливість підтримувати молодіжні ініціативи у сфері молодіжного підприємництва. Ми маємо представити на сесію міської ради положення про проведення конкурсу. І як тільки ми подивимося, що перший раз провівши конкурсну комісію, таких ініціатив багато, і вони потребують відповідного асигнування, депутати, я впевнений, тому що вони вже попередньо це підтверджували, вони залюбки ці пропозиції розглянуть і подбають про розширення.
Юліан Кріцак, керівник громадської організації три і п'ять відсотків, є співавтором програми сприяння розвитку молодіжного підприємництва у Мукачеві. Розповідає, крім грантів, програма передбачає також навчання, тренінги та консультації для майбутніх підприємців.
Програма дуже комплексна. Це не лише про гроші, от, які можуть надаватися як грантова підтримка молодим підприємцям, у яких є ініціатива. Це і про освіту, і про навчання на різних рівнях, як фінансова освіта для дітей в школах, так і основи фінансового менеджменту, керування своїми фінансами і запуску підприємництва для молодих людей.
Так, протягом півріччя в Мукачеві проходив бізнес-інкубатор для молодих підприємців. Участь у ньому взяли понад сто людей, з яких було відібрано п'ятнадцять найкращих ідей.
У нас були ідеї абсолютно різні. У нас були від аграрних дронів, до прикладу, закінчуючи кафе бібліотечного типу, в якому люди можуть, в принципі, і читати, і пити каву. Ну, тобто дуже різні і по об'ємам, по масштабам, і по напрямкам теж.
Одним із учасників бізнес-інкубатора став Юрій Котубей, двадцятичотирьохрічний юрист, який вирішив створити підприємство з виробництва соціальних теплиць.
Я коли прийшов, то в мене було там декілька концептуальних ідей, але ти не завжди розумієш, наскільки вони реалістичні. І саме під час цієї програми тренери допомогли, можна так сказати, приземлити їх, адаптувати, допомогти вже під ті ідеї, які залишились такі більш конкретні, сформувати цілісний бізнес-план. Основною ідеєю, можна сказати, з якої я і закінчив цей бізнес-інкубатор, це було створення соціального підприємництва по типу теплиць в Закарпатській області, на які могли б залучатись до роботи люди з категорії внутрішньопереміщених осіб і ті особи, які саме шукають ну, роботу в нашому регіоні.
Хлопець вже подав заявку на отримання гранту від Мукачівської міської ради. Він впевнений, що завдяки програмі підтримки молодих підприємців його ідея втілиться в життя.
Дуже радий взагалі, що в Мукачеві прийняли цю програму. Ну, звісно, буду і на неї подаватись. Так само на бізнес-інкубаторі ми розглядали можливості, як правильно залучати кошти від інших інституцій, від організацій міжнародних і всеукраїнських.
Програма підтримки молодіжного підприємництва в Мукачеві передбачена на п'ять років. З першого вересня у школах громади розпочалося навчання фінансовій грамотності для учнів, а тридцять чотири вчителі отримали сертифікати для проведення занять. Програма є унікальною для України і вже викликала інтерес у багатьох інших громадах та регіонах. Ініціатори сподіваються, що завдяки їй молоді люди отримають необхідні навички та вміння для реалізації своїх бізнес-ідей.